600 гривень в місяць плачу вашим пенсію, пенсіонерам пенсію Да. да? потримуйся з моєї да, 600 гривень. Я при... Покажи, не п... П... покажи своє Я обличчя, Бугаїна, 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 покажи своє обличчя, покажи своє обличчя, покажи своє люка, покажи своє обличчя, ти. ти не маєш права ховатися. Ти не маєш права ховатися, ти не маєш права ховатися. Протокол. А зараз чого ви протокол не складаєте? Зараз протокол складаєте. Зараз ви протокол складаєте. Сусідка. Тоді що законодавство законов не представна поліція, а вас мене доступ до визначеної території ви на 5 метрів. Відійдіть, будь ласка. Я на да. 5 метрів. Я на своїй території да. Я кажу, стойте тут. З якого дива? Думаю, я вас я до громадянка України, я і хочу, де хочу, там йду. Я, я складайте <кху> зараз складайте протокол. Зараз складайте протокол затримання. Ні, зараз складайте. Слали ви ви пору війни склали. склали. Покажіть. Що, кому? А де свідки? Де а, по свідки не одна грудна будікамера працює? Складайте протокол зараз. Я зараз ви, да, викликаю поліцію. Викликати, я з Да. Відійдіть від автомобіля, що ви ходите біля машини. Відійдіть, я сказала. Ви не від маєте права робити протизаконні дії. Це ви вважаєте, можете розкажете їх в судовому порядку. Да, ви мене не чіпаєте. Ви мене чіпаєте. Я кажу, що не, щі... не підходимо. Такого я вам повідомив. Відповідно, до 39 статті закону про непрацював, поліція освобождає доступ до визначеної Та... території. Ви мене не штовхайте. Я стою, ходжу біля ви рука... автомобіля. кому. В мене камера працює. І в мене камера працює. І в мене. Ви мене не штовхайте, ви не маєте на це права mm -hmm. зараз. Ви не маєте права забирати телефон, і обмежувати людину в її правах. <звід автомобіля> З якого дива? Та що цей ставите? автомобіль куплений за мої податки? Поняв? А ваших податок чотири гривні. Чому не б'єте? Це за мої податки. Ти тут стоїш. чотири гривні на рік. Не вже не це. Питання я до зі держави. Своїх податків 600 гривень в місяць плачу вашим пенсію, пенсіонерам пенсію потримується да. да? з моєї далі. Я працюю, я працюю і плачу. 600 гривень місяць, а ви платите 4 гривні на рік. Неважно, я плачу 42% на від своєї зарплати. Що ви стоїте на частині. Це ще відносно вас до адміністративний <різь> <не ставкує різь> протокол? <пробуйте>. Від Ось що, подонки? Помодите. Подонки. Подонки, які обмежують людину, обмежують людину в її правах. Покажи, покажи своє обличчя, бугаїна, бугаїна, покажи своє обличчя, покажи своє обличчя, покажи своє, обличчя. Покажи своє рюка. Що ви робите? Варюка, покажи своє обличчя! Хто ти? Їдите, я ще раз скажу, ви зараз будете затримані. Руки від мене Що не вже? Від ли? мене руки, від мене руки забери. І, дай Бог ще раз до автомобіля піду, від... я вас попереджаю, ще раз підійду. Від, від, me... від, від, від мене трапи. руки забери, від мене. Я вас попереду. Не вже покажи своє обличчя, Ти! ти не маєш права ховатися. Ти не маєш. Права. ти не маєш права ховатися. Ти не маєш права ховатися. Добре, я щас, ви зараз будете затримані. Попробуй. Що попробуй? Ти ще не знаєш, з ким ти зв'язався. Попробуй. Расклад. Расклад. Попробуй. Покажи своє обличчя, хто. Ти, тварь? Не дай Бог, не дай Бог, У мене працює камера, я вас